Добрий день! Як вам спалось сьогодні? Сподіваюсь, гарно. Я нещодавно зайшла до дуже красивої церкви. Мені щастить на такі церкви. Хоча, з іншого боку, напевно, некрасивих церков не буває, адже їх будують від душі і для себе. На передніх лавках у тиші та прохолоди високої стелі та широкого залу мовчки сиділо кілька вірян. І мені подумалось, що раніше церква була єдиною будівлею, де людина могла без суєти і поспіху подумати про щось глибоко своє. А сповідь – розмовою про те, що не можеш зрозуміти чи обговорити із сусідами. Це зараз у нас під рукою медитація, флоатинг та психотерапевти, а тоді не було нічого, крім церкви та священника. У житті кожної людини є зони накопичення безпеки, витрачання безпеки та зона інтеграції. Накопичення безпеки – це заробляння грошей, придбання власної оселі, зміцнення здоров'я у спортзалі, будування соціальних зв'язків і навіть навчання. Витрата безпеки – це витрачання в першу чергу грошей, другу – здоров'я, наприклад, купівля автомобіля чи активний відпочинок у горах, чи all-inclusive у Туреччині. Так-так, не дивуйтесь, часто після такого відпочинку нам потрібен ще один відпочинок. А ось про інтеграцію ми забуваємо, зовсім як парафіняни, які ніяк не дійдуть до церкви, щоб посидіти в тиші, подумати над важливим. На жаль, люди більшу частину часу проводять у двох зонах – накопичення та витрачання безпеки, цілком упускаючи з уваги зону інтеграції, що приводить до перекосів в особистій та робочій сферах. Зона інтеграції – це коли ми робимо нічого, от взагалі нічого. У кожного це нічого зовсім особисте. Це може бути час на світанку, коли ви лежите і думаєте над чимось, що вас тішить. Це може бути медитація, якщо ви навчилися не думати ні про що. Це може бути їзда, коли кайф від музики і реву мотора або тиші навколо і шурхіт коліс по асфальту. Це коли ви наодинці з собою, коли ви рефлексуєте. Я, як клінічний психолог, відповідально заявляю, що покращення мислення відбувається після появи рефлексії у житті людини. Тому ось моя важлива практична порада цього дня. Знайдіть час для себе. Знайдіть інструмент виходу з вічного колеса накопичення та витрачання безпеки. Прям візьміть і впишіть у календар, хоча б 2 рази на тиждень зупинятися і помріяти, поїздити, повалятися, потупити, потанцювати. Зробіть щось дуже своє, щоб знайти час побути наодинці з собою. До завтра! І знайдіть сьогодні 5 хвилин на вашу особисту інтеграцію. Курс «Харчова пауза» проходить щомісяця. Подивіться на сайті pertsiya.world дату чергової групи, і якщо ви хочете поліпшити здоров'я, зовнішній вигляд і якість життя, приєднуйтесь. Посилання на сторінку курсу ви знайдете в описі цього відео.